Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», програма «Діалог». Мене звати Сергій Мельников, і сьогодні у нас в студії одразу на два представника миколаївського спорту. І нарешті також ми можемо поговорити і про спорт. І дуже раді вітати у нас тут у студії дворазового олімпійського чемпіона, заслуженого майстра спорту України, чемпіона світу, ну і віднедавна президента Федерації веслування Миколаївської області Юрій Чебан. Дуже вітаю вас.
Вітаю.
Ну і також разом з нами сьогодні тренер з веслування ка де ес ша «Атлант», майстер спорту України, представництво, представництво та тут у нас великої веслувальної династії Затуливітер Цомпель. Друзі, вітайте безпосередньо Ольга Цомпель. А з якого приводу ми сьогодні тут зібралися? Справа у тому, що, незважаючи на усі складнощі, миколаївський спорт і спорт Миколаївської області живе, і веслування також, особливо після того, як очолив нашу федерацію Юрій Чебан. І ось щойно повернулися з Кубку України. Повернулася команда нашої Миколаївської федерації у складі тридцяти, здається, тридцять спортсменів та спортсменок, представляли Миколаївську область, змагалися за медалі і, найголовніше, напевно, за, а, за путівку, за прохід до національної...
До міжнародних змагань і національної команди, так.
До... Ось про це починаємо говорити. Отже, що відбувалося в місті Умань.
В місті Умань пройшли перші всеукраїнські змагання, на яких прийняла участь наша миколаївська команда. Я думаю, що про це може розказати трохи більше інформації представник нашої команди Ольга, яка очолила команду і привезла її, здобула багато, тринадцять медалей і, до речі, п'яте місце в загальному заліку серед всіх областей.
Отже, Ольга, розповідайте.
Так, ці перші змагання, виїзд був у нас нашої збірної Миколаївської області в складі тридцяти спортсменів, восьми тренерів. Повністю команда виїхала за рахунок обласного бюджету, міського бюджету так само було розподілено кошти по відрядженню. Ну, я вважаю, що дуже-дуже гарний був результат. Це тринадцять медалей в такому статусі, коли наші спортсмени змагалися з дорослими, з представниками еліти українського спорту, чемпіонами світу, олімпійськими призерами в тому числі. Це було дуже круто. Троє наших спортсменів зараз за результатами цих змагань потрапили до списків збірної, яка буде готуватися до міжнародних стартів. Це Гончар Катерина, яка, до речі, стала трикратною чемпіонкою цих змагань. Вона перемогла на дистанції байдарці одиночці на тисячу метрів, у двійці на п'ятсот метрів з львів'янкою Вікторією Дячук, і у четвірці в складі збірної, в якої так само сиділа Оксана Цомпель, в складі збірної, так і дві львів'янки, це Пацюрка Софія і Дячук Вікторія.
Так само попали до складу збірної <clears throat> Почивалов Максим. Вони у двійці з Лупіним Давідом вибороли бронзу на дистанції тисяча метрів. На п'ятисотці вони були другі. Так само в нас є призер на двісті метрів, так само в юніорському складі. Чомусь так склалось, що саме юніори в нас були найкращі цього року, миколаївські юніори. В одиночці на двісті метрів є в нас такий був спортсмен Яцененко, якщо пам'ятаєте, <laughs> так його правнук зараз на двісті метрів в одиночці був третім. Це Войчук Максим. І одна представниця дорослого <laughs> нашого, нашої частини нашої команди – це Деревінська Ельвіра в складі четвірки в збірному екіпажі, зайняла третє місце на п'ятсот метрів. Я вважаю, що це дуже-дуже гарний виступ нашої миколаївської команди. Загальним заліком ми посіли п'яте місце.
І це мається на увазі, що наші молодші там були, ніж деякі титуловані вже спортсмени.
А дві, да, дві вікові категорії, це вісімнадцять і старші, там ем, об'єдналися і молодь, і дорослі. Тобто відбір був е, із загального, <laughs> від, відбиралися, ну, Юрій Володимирович про це може розказати більш точніше, він в цьому більш досвідчений. Але ось юніорський вік, це дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий, то наші миколаївці там, звісно, були гарні, гарно виглядали, дуже гарно. І саме вони потрапили, не дорослі, ні молодь, а саме от юніорський склад.
Але це, але це ж перший етап, я так розумію, що спочатку цей Кубок України, зараз буде навчально-тренувальний збір, і за його підсумками так буде визначатися збірна.
Так, по системі відбору, яка зараз, по якій зараз комплектують команду на весь рік, ці спортсмени відбираються на тренувальний збір, там буде комплектуватися з цих спортсменів там командні лодки і потім випробовуватись на контрольних стартах, де вони будуть показувати час, по якому будуть определяти, куди вони і на якій дистанції вони поїдуть. Я б хотів ще, до речі, торкнутися теми Яцененка, тому що це перший олімпієць Миколаївської області і України. І його, його правнук Войчук взяв, це, це теж династія, так само, як і Цомпель. До речі, її дочка в третьому поколінні вже от займають, виборюють медалі. Це як, як саме найкраще підтвердження того, що коли ти своїх дітей навчаєш улюбленій справі, коли ти їм передаєш увесь досвід, і так само вона навчає дітей, які хочуть долучитися, Оця, оця любов, енергія йде до дітей. І оце саме найкращий показник того, що у нас такі досвідчені тренера, які люблять свою справу.
Ну, Ольга, вам же ж не звикати працювати з династією веслування. Взагалі, як це відбувається процес? Адже Оксана, здається, здобула в нас і золото на цьому, на цих змаганнях, і срібло, і бронзу. Як вибудовуються батьки, тренери, ви, тепер Оксана? Як це взагалі вибудовується у вас в роботі?
Ну, коли ти з дитинства все це бачиш, ну, то, звісно, ти це любиш. Звісно, ти розбираєшся в цьому більш, ніж інші, і, ну, це твоє життя. Навіть у моєї дочки я питаюся в неї: Ксюша, що для тебе веслування? Вона каже, вона каже, я без цього не бачу свого життя. Це моє життя.
Так, ну і, напевно, говорячи про династії, говорячи про те, як, які має можливості, скажімо так, які були закладені ще раніше, миколаївське веслування.
Це
І ось зараз, Юрій, ви очолили Миколаївську федерацію. дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі двадцять перший рік, всі знають, ви були тренером нашої збірної, є у вас результати вже як і в тренера на Олімпіаді, про це відомо всім. І ось як так вийшло, що ви Миколаївську федерацію веслування очолили?
Я почну з минулого року, з випадку, з випадку, який стався в минулому році. Представники команди, які вивезли склад спортсменів, який існував просто на бумазі, їх піймали на шахрайстві, що вони хотіли підставити інших спортсменів під іншими, тобто спортсменів, які були в списках, заявках на виступ, виступали фактично інші спортсмени, щоб, щоб перекрити. Ну, така є система, то довго пояснювати, але цей випадок зафіксували, і потім звернулось В О начальника Ніколаєв Михайло Олегович, він звернувся з листом на федерацію з тим, що цей осередок, який зараз, який тоді був, він зробив такий, такий крок. І е, це наштовхнуло тренерів створити організацію, яка б працювала не на бумазі, а працювала би фактично, от, от те, що зараз відбувається. Е, і, в, і ми створили організацію, в яку вступили офіційно майже всі тренери Миколаївської області, тренери, фахівці, спортсмени, олімпійці. В нас Сергій Безуглий олімпієць, Ралчева Марія олімпієць. Тобто настільки широкий у нас Спільнота, і кожен вносить свою якусь ідею, якусь думку, і ми обговорюємо там і думаємо, як змінити спорт на краще. До речі, от можу сказати, що коли ми почали це робити, в цьому році постало питання, як зібрати миколаївських спортсменів докупи, тому що вони були просто роз'їхались по всьому світі. На початку війни ми ще вивозили спортсменів з Миколаївської області, повивозили їх в Португалію, деякі були спортсмени там в Румунії, в Болгарії, тобто ми їх порозвозили, і як їх зібрати докупи. І перші наші змагання були, ми вирішили, що вони будуть онлайн. Тобто спортсмен, там, де він знаходиться, він виконує вправу на, на телефон і скидує свої результати, і він, і ми рахуємо як загальний залік. І у нас вийшло, що в наших змаганнях прийняли сто дев'яносто спортсменів прийняли в цих змаганнях. Там був комплекс, п'ять вправ, плюс, плюс одна там підтягування. Ну, тобто онлайн можна виконати в будь-якому випадку. І ми вже мали інформацію, хто в нас активно, яка фізична підготовка. І наступного, наступний крок – це вже е, змагання на воді. Ми звернулися з листом нашою громадською організацією до міста Баштанка, там, де у нас є можливість, там, де була можливість, і в нас зараз залишається провести змагання. Нам надали всі умови, ми дуже вдячні за це, за підтримки управління спорту Миколаївської області і керівництва Баштанки. Ми провели там перші змагання от з, з минулого року, де спортсмени могли зібратися і відібратися офіційно на, на ці змагання. Тобто ми вже сформували команду і вивезли її. Тобто це, це і є робота, фактично це і є робота громадської спортивної організації.
Я так розумію, що багато хто з тих, кому ви допомагали на, на початку повномасштабного вторгнення спортсменам поїхати, там була і Португалія, і інші країни Європи, вони, може, з якимись клубами там теж працювали, але скільки з них зараз повертаються, і скільки повернулося до Миколаєва, і скільки ще там залишаються?
Так. На початку війни ми вивезли також приблизно десь сто дев'яносто спортсменів з різних областей. У нас є благодійний фонд, який допомагав, от Сергій Безугла, який його очолює, також я там знаходжусь, також там є олімпійці, Олександр Голубов, який також допомагає. Тобто, тобто там великий колектив, який також допомагає, допомагає і по сей день. І ми тоді вивезли в Португалію, в Болгарію, Польщу, тобто по всьому світі, Франція, там була Іспанія, де, по декілька спортсменів розпихували їх просто туди, де могли їм запропонувати умови. Деяким спортсменам надавали човни. Зараз повернулись майже всі. Миколаївська команда повернулась майже вся, залишились там буквально три, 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 три спортсмени залишились, але майже всі повернулись і прийняли участь як в всеукраїнських змаганнях, так і в наших змаганнях.
Ну, благодійний фонд «Олімпійське коло», якщо ви заговорили про нього, е, наскільки я знаю, що цей фонд, е, окрім того, що займався і спортсменами, і просто громадянами нашої країни, нашої країни, яким була потрібна допомога, допомагав Збройним силам України. Ще що стосується ось збірної Миколаївської області, то це, е, здається, новий автобус придбали, на якому, до речі, в Умань їздили на змагання, і повністю на себе берете там екіпіровку спортсменів і все, що стосується цього процесу.
Так. Так.
Це благодійний фонд «Олімпійське коло» разом з федерацією, так?
Так. Разом з федерацією, так.
І е, надалі е, таке питання. Зараз ми розуміємо, що тренуватися загалом складно у самому Миколаєві. Ви знаходите можливість це робити в області. Наскільки я чув, це був і Первомайськ, і також, звісно, Баштанка. І ось е, також читав про те, що там ремонтують ДЮСШ, і ось про ці тренування, про співпрацю з Баштанкою також і з їх ДЮСШ.
Е, так, почну з того, що благодійний фонд допомагає е, всім, хто звертається, і в своїх можливостях ми надаємо допомогу, там продуктові набори, кому там тепловізори, там ці броніки, каски, тобто все, що в наших можливостях, ми робимо. І також ми співпрацюємо з іншими фондами, в яких є там ну, оці речі потрібні, які потребують так як спортсмени в формі, так і зе ес у в, яко, в якоїсь там екіпіровці. І потім ще стало питання, що робити, як розширяти. І у мене є три медалі, які я завоював за свою кар'єру. І ми їх вирішили надіслати до американського аукціону, там, де вони продались за сто десять тисяч доларів. І ми цю суму використовуємо, вона зайшла на фонд, і ми цю суму використовуємо для зе ес у, для допомоги нашим бійцям. І частину цієї суми ми використовуємо на реконструкцію е, таких об'єктів, як ДЮСШ Баштанська. Зараз туди поїхали будівельні матеріали, е, перший етап, ми розділили там на деякі етапи. Тобто перший етап, туди поїхали матеріали для того, щоб зробити е, кришу. Потім е, фасад. Ну і, і так поетапно будемо відновлювати е, цю споруду для того, щоб там проводити змагання, і просто було приємно знаходитись. Також купили автобус, на якому, на який хочемо ще відремонтувати, і зробити його як презентацію нашого виду спорту, зробити його так більш впізнаваним, туди зробити аудіо, відео, систему, тобто зробити з нього як справжній такий ем, бус клуба, федерації і, і також олімпійського кола, щоб це наше обличчя, це, це, це наш спорт. Ми хочемо, щоб про нас всюди знали. До речі, в, в Миколаєві є дев'ять шкіл, які популяризують, які розвивають веслування. Три школи – це якраз Баштанська, Первомайська і Щербані, якщо я не помиляюсь. І шість шкіл в Миколаєві. На жаль, вони зараз не дозволяють виходити на, на воду, але я, я сподіваюся, що найближчим часом це зміниться, і ми зможемо відновити тренування. Ми вже звернулися з відповідними листами до управління молоді та спорту для того, щоб нам надали якусь можливість виходити, хоч зробили якусь зону безпечну для спортсменів, і ми могли відновити. Тому, я, користуючись можливістю, я хочу запросити всіх миколаївців зайти, знайти нас в інтернеті. У нас є в соцмережах, ми є в соцмережах, у нас є веб-сайт, на якому ви зможете знайти всю інформацію по школах, по тренерах. Ми е, кожен день його доповнюємо, тобто робимо там анкети тренерів, щоб вони знали їх е, біографію, з ким вони працюють, де вони знаходяться, тобто локації, де можна тренуватись. Тобто вся повністю карта веслування буде на цьому веб-сайті. Можна просто в, в Гуглі написати «Федерація веслування Миколаївської області», і ви знайдете всю інформацію, яка вас цікавить, якщо ви хочете спробувати свої сили саме в веслуванні. А
Ну і також Фейсбук, друзі, та, там є теж сторінка, не тільки сайт, а ще й в Фейсбуці дуже легко знайти Федерація веслування Миколаївської області.
так. Так, так.
Теж долучайтеся, не вся інформація буде там. Ну і при цьому в таких надскладних умовах вдалося провести, здається, за півтора року перші такі змагання у Баштанці ті самі, але ви все ж таки це провели. Як це відбувалося? Чемпіонат Миколаївської області, наскільки я пам'ятаю.
Оль, ну ти ж судила, давай, давай, кажи.
На, так, була, <laughs> була присутня при цьому процесі. А, так, з'їхалися всі спортсмени, окрім а, трьох, які в нас були за кордоном. Це тренер Левченко Наталія Григорівна, не було Сметаніної Вероніки, вона, вони у Франції знаходяться. Там підготовку проходять, ще з одною дівчинкою Лисак.
А, ось, е, але вони вже були, е, у нас зараз на Кубку України, вони звідти приїхали, вони були в складі миколаївської команди. Е, тоді на відборі їх не було, але всі збірники, абсолютно всі з тих тридцяти, які зараз були у заявці на Кубок України, вони всі ганялися. Одна там дівчинка тільки не ганялася, яка в нас була в заявці, але вона з Первомайська, тобто, ну, так склалося, що вона не приймала участь у відборі. А, а всі були, всі збірники приїхали зі Львова, з Добротвора, де вони бу-, були, з Тернополя, зі своїх зборів, е, і вони з радістю <laughs> приймали участь у цьому процесі, бо це було відновлення. Відновлення на Миколаївській області, хоч нашого виду, хоч так. Хоч спочатку це був перший крок, це було дуже класно, так, е, було дуже приємно, ми всі побачились, ми всі побачили своїх спортсменів, хто як готовий, хто просто приїхав перший раз, не маючи змоги, е, знаходячись в Миколаєві, виходити на воду взагалі, але приїхали, вони відзмагалися, вони повністю пройшли той процес, і я вважаю, що це перша крапочка, з якої ми почнемо далі.
Ну, це стосується вже тих спортсменів, і юних, і дорослих, які ну, давненько в веслуванні, але ми розуміємо, що зараз відкриваються школи спортивні у Миколаєві тим, тим, кому дозволяє це безпекова ситуація, там укриття. Що стосується веслування, це набагато складніше зробити. Але все ж таки, якщо миколаївці, там діти, які повернулися до міста, і ну, хтось може мріє піти на веслування, вони зможуть якось долучитися, можливо, якось в іншому плані зараз тренувальний процес для них, наприклад, у ка де ес ша «Атлант».
Так, е, зараз е, всі школи, вони прив'язані більше до безпечних місць. Тобто тренування проводяться або в Зарі в нас, або в тих школах, де є сховища, бомбосховища, там, де можливо цей процес зробити безпечним. Тобто про вихід зараз на воду не йдеться взагалі, це дуже сумно, звісно, але можна, тренери, вони поповерталися, всі школи, вони працюють, процес цей іде. А, тобто школи, просто тренери знаходять ті місця, де вони можуть цю локацію забезпечити, щоб вона була дозволена, безпечна для дітей. І процеси рухаються. Важко, але рухаються.
Ну, а куди звертатись, наприклад, батькам, якщо хочуть віддати на веслування зараз, може?
А, Є в нас школи, це, е, які зараз працюють тренери в цих школах, це ес де ес ша з веслувальних видів спорту. А там є контакти, можна знайти тренери, які працюють зараз, вони знаходять свої місця на сайтах.
На сайті також, друзі,
На
Так,
можна знаходити.
сайті федерації там є, буде вся інформація, вона оновлюється.
да. ка де ес ша Олімп, це район, е, Жовтневого району, вони так само працюють, так само знаходять школи з бомбосховищами, там є тренери, ка де ес ша Атлант так само. Можна, все можна, все на сайті є, можна дізнатися, кожен тренер, хто вам, е, сподобається, <laughs> до кого душа потягне, дитину свою зараз можна вже віддавати.
Зараз просто е, перші кроки, вони трохи змінились, тому що Коли раніше приходили спортсмени, їх відразу відправляли на воду. Зараз трохи це змінилось, тому що зараз не можна напряму так робити. І коли спортсмени приходять, по-перше, тренер повинен оприділити стан фізичної підготовки, тобто рівень, на який готовий уже, ну, дитина, яка прийшла. І вони починають проходити фізичну підготовку. Тобто трохи змінилось, змінився підхід, але коли вони пройдуть цю фізичну підготовку, і потім, коли нададуть можливість виходити на воду, це буде набагато краще і набагато ефективніше, ніж перші кроки вже на воду. Тому що дитину потрібно її прив'язати, її заохотити, зацікавити от самим заходом. І дітей, коли вони приходять, можна грати в якісь ігрові, ігрові там, там типа футбол, волейбол, теніс. Тобто їх починають це, цим прив'язувати і знайомити з веслуванням, тому що є тренажери, на яких можна виконувати механічні вправи, тобто вже робити деякі моменти технічного плану, на які, на які вже будуть передаватися на, на воду.
До початку повномасштабного вторгнення багато розмов було про акваторію Миколаївську, про місця, де можна проводити і змагання, і тренувальний процес. Є одне болюче питання, напевно, для вас, не можу про це не спитати. Це все ж таки є в нас ініціативні групи, які, на прикладі ка де ес ша «Атлант», вони, я не знаю, Юрій, знайомий ви з цим питанням чи ні, вони, їм, вони кажуть про те, що треба забирати ось цю у Атланта цю зону, на якій, який є прибережну, так скажемо, зону, тому що вона не розвиває.
Ні, ви знаєте, це така, таке місце, що воно просто необхідно місту. Зробити з цього якийсь, як планують, яхт-клуб, якийсь частний, що десь міський для яхт. Ну, вибачте, там діти. Там діти, там вони тренуються, там їм комфортно, там їм ідеально, і це наше обличчя, і це обличчя спортивне, і воно повинно бути там саме ка де ю ес ша «Атлант». Я вважаю, що якісь перепрофілювання саме цього спортивного, е, місця, саме цього, ну, воно недоречно. Саме зараз, коли дуже багато дітей, вони просто не мають куди себе подіти, це, ну, сумно дивитися. Сумно, як вони вештаються по вулицях, школи онлайн, гуртків немає, нічого немає. Чому вони зараз навчаться? Це повинно бути тут, це повинно всі бачити, це повинно заохочувати. Тому саме це місце, воно повинно бути для дитячого спорту.
Ну, я думаю, Юрій, як президент федерації, в цьому питанні ще розбереться і е, обов'язково На прикладі інших там і країн, і як це відбувається в інших країнах, те, що бачив дворазовий олімпійський чемпіон, він також тут буде працювати з цими питаннями. Ну і, напевно, наостанок загальне питання, яке зараз турбує українців і усіх. Ви багато про це говорили в своїх інтерв'ю, до речі, але одна цитата є, ну це стосовно бойкоту змагань і стосовно того наказу, який стосовно наказу від нашого Міністерства спортивного про те, що наші збірні не приймають участь у змаганнях, де є представники країни-агресора і Білорусі, країни-агресора. І от ви сказали таку фразу, що бойкот – це як, як поразка. У вас з цього приводу інша думка.
Так, я ну, мав, мав на увазі, що бойкот можна розцінювати. Тобто, що таке бойкот? Це інструмент впливу. І його можна трохи розширити. Тобто, що таке бойкот? Або ми не просто не їдемо туди, або ми їдемо і бойкотуємо прямо на місці, щоб люди бачили, що ми бойкотуємо, що ми не хочемо приймати участь з цими спортсменами саме там. І робимо там бойкот, а не сидимо е, вдома, дивимось по телевізору і типу бойкотуємо. Ну, для мене це поразка. Ми, ми, є, є можливість виїхати на, на змагання і заблокувати взагалі можливість всім приймати участь для того, щоб е, надати максимальний розголос. Е, я думаю, що е, на, навіть якщо е, це сталося, е, людям було б цікаво побачити, е, як е, Харлан там з Кривацькою нашампурить е, цих, ну, команду з, з країн-агресорів, або Жан Беленюк там нахлобучить там якогось росіяна, або, ну, тобто, це, це дуже гарно виглядає і патріотично дивитись на нашу команду в той момент, коли вони бойкотують саме на, на тому місці, саме на своїй спортивній локації. Тобто це їх, це їх робота, це їх дім. Якщо вони не хочуть приймати участь, хай вони їдуть і там бойкотують, блокують роботу навіть тим, хто туди, туди приїхав. От я за це. Тобто ми за бойкот, але за, за таких умов, що ми їдемо і бойкотуємо там. Виїжджаємо на, на човнах, вся команда, збірна команда України з прапорами виїжджає і просто блокує оцю всю водну гладь, на, на, на якій відбувається змагання і здобуваються олімпійські ліцензії, щоб не надати можливість е, росіянам завоювати е, квиток олімпійський. Е, так само, я думаю, нас підтримують поляки. Е, уявіть собі, польська команда також виїжджає з прапорами польськими, українськими, і ми просто за, заполоняємо весь водний простір. Оце я бачу, от як має відбуватися бойкот по-українськи.
Ну і також можна працювати з країнами, з їх урядами на те, щоб надавати, наприклад, візи.
Вони підтримують нас уже, вони підтримують нас уже, але Але потрібно бути там. Так, ми за бойкот, але за правильний бойкот, для, щоб бачили, щоб бачило міжнародне суспільство, що ми протестуємо проти змагань, але ми присутні, ми не просто приїхали. Зараз вони прийняли такий драконівський закон, який навіть, навіть забороняє можливість виїхати і зробити цей бойкот.
Ну так, і взагалі наші спортсмени для, для багатьох.
Це просто дружелюбний протест, можна сказати. Для інших країн це дружелюбний протест, тому що вони всі розуміють. А для тих країн вони розуміють, що ми не дамо навіть можливості їм виступити. Тому що, от, припустимо, на сьогоднішній момент ми повернулись з Умані. Її бомбили вчора. Сьогодні, тобто, тобто сьогодні вночі ми повернулись, тобто сьогодні ми повернулись, а вночі її бомбили, відмінили змагання. Як ми маємо змагатись, відбиратись, потім їхати на міжнародні старти і дивитися їм в очі? Ми також будемо бомбити їх там. Тільки мирним шляхом.
Ну, зрозуміло, і, напевно, наші спортсмени також заслуговують на те, щоб там бути, кому від того буде легше, якщо вони поїдуть, а ми ні, як то кажуть. Ну що ж, друзі, дуже дякую усім, дуже дякую вам, вам, Юрій, за те, що прийшли. Це, ну, напевно, вперше ми ось так зібрали спортивна спільнота за час повномасштабного вторгнення у студії на телеканалі «Март». Я бажаю вам великої нашої перемоги і багато-багато особистих. Дякую. Це була програма «Діалог». До нових зустрічей.